Чи має бути легко після спілкування із психологом? Звісно, вам в результаті може стати легко, але не завжди буде зручно. І це абсолютно нормально. Я іноді, бувало, якось почитаю в якихось там форумах, чатах, і там розповідає жінка: я десять психологів вже змінила, жоден мені не підходять, всі якісь там не такі. Пройшла безкоштовні в них там консультації. По-перше, що це таке безкоштовна консультація? Це вже про надмірну зручність для вас. Якщо це не кризовий якийсь стан і психолог не волонтер, то ну, це ненормально, щоб він вам безкоштовну консультацію, пробну консультацію. Ну, ні, це робота. Це не з подружкою поговорити, що вам там виговорилися, стало легше. На відміну від подружки, психолога нема такого страху, що все, ваші стосунки там е, кінець. Тому що ваші стосунки більш нейтральні. Ви можете ображатися, ви можете прямо казати про те, що вам це не подобається. Має почати змінюватися ваш стан. А зміни неможливі без такого, знаєте, певної фрустрації. Саме тому для багатьох ефективність психотерапії ще й визначається тим, що ціна не дуже та й комфортна, тому що ви більше тоді вкладаєтеся в ці стосунки.